Макрить, блядь, ніхуя себе, що йобнутий. Що все-таки знищить, да? Ладно. Здорово, народ. Граю дуельку із Джонні ес Е. Це якийсь клан, напевно, чи що? Ну окей. Так, сподіваюсь, мене не вилетить, адже... Адже, адже, адже вилітало, коротше. Гра через ключ. Цей лаунчер зламав ключ. Ну нічого. Так, будуємо раз, будуємо два. Що беремо? Еребор. Сині гори. Го сині гори. Отак. Хобіта візьму. І візьму шахту. Це, напевно, треба було раніше трошки робити, але ладно. Більбо Бегінс. Там повозочку треба робити, адже граємо проти гоблінів. Напевно, зараз буду майстерню будувати. Майстерню піду. На шістсот коштує, ніфіга. Ну давай, давай, капай. Скоріш за все, шахту братиму. Так, сюди. Ферми, ферми. Щось би чотириста голди якраз добудується. Так, мінус троль. Давай, напевно, відправлю. Отут побудую. І давай поки просто біжи. Адже я не встигну побудувати Бьорнінга.
Шахту. Хай вже откатує. Тут ще одну шахту. Тут вже виїжджає. Помагай. Хорошо, збираємо. Мінус ще. Так, ти сюди будуй. Лучників нам. Кого? Та лучників давай. А зачем ти лучник? Оце я надав. Був. Так, і ще цю штуку. Так, робимо цього. Робочого спасти. Ні, ну орда там, як то кажуть, моє почтення. Пішли ламатеку. Ще одного зробимо. Ничну казармочку. Поїхали давить. Ох, ніфіга, ничка. Понятно. Робимо ще. Шукаємо, що тут. Пішли сюди пробивати. Так, ще лучників. Що нам надо? Таранчик. Добре, ну нехай.
Угу. Відступаємо, значить. Шелоб. Списи. Пішли шукати, що тут є. Боже, двика, двика, це все діло, народ. Так, ладно. Йдемо так. О, Більбо хай. І ще списи. Пішли в атаку. Треба пробивати ту точку, типа тут куча всяких построєчок. Лучники. Давай сюди будуй. Вишка, блядь, ніхуя сі. Що, їбанутий? Давай, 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 давай. Есть.
Хілку прийдеться брати і хілить. Боже, хобіт качнувся. Торіна сюди. Хотіла б бігти, Шелеб хотіла одною стороною. А той чел з другої хотів бігти. Чеки. Ніфіга. Списи, списи. Дамо ще загін списів. На всякий випадок. Так, їдемо. Ти сюди. Давай, еку тянем цю сторону. Відступим, відступим. Торін в шахту. Ви в шахту. Ось ще так чела. Та мені Орі. Е, куди ж ти їдеш? А ти куди їдеш? Ох, блядь, обійшли мене. Віриш? Обійшли, треба з цим щось робити. Е, кати. Дві кати ще строю. І оцю хуйню. Щоб не бігать. Мечники, списи. Пішли, відбивати надо.
Придеться тепер на базі будуватися. Пішли. Так, треба ще якогось героя зробити. Барда. Ох. Макрить, блядь, ніхуя ся. Що йобнутий. Так, мені треба трохи часу руни накидати. Все? Все, погнали. Мені треба кати, щоб знести. Логічно, логічно. Пішли. Так, Торін. От сюди. Бард, кидай. Все. Беремо мітріл. Що тут ще? Та ще можна пару кат зробити. Я щось слаба а, ця піхота. Так.
Та ні, це вже все. Це вже, ну, фрішне. Був. Ох, як повозочка то кинула цей камінь. Бочоночок работає. І ще треба героя. Баліна, да? Давай Балін сюди. Так, забіндем нарешті на троєчку лучників. Я давайте сюди. Всіх списів. Лучників вже забіндили. Опа. Борд, дракон. Ну, все як по цьому. Сюди. Давайте, грайте, грайте, грайте. Не знаю, що вони тут хочуть знести. А, мені треба, напевно, стіну. Мені треба орли. вісімнадцять очок, що вдруг що. Я отут зроблю ще скату, щоб достала туди. Звісно, тупо, напевно. Так, ворі руни ще не откатили. Так, сигналочка щас буде наша. Де обходять? Ніфіга. Та й повозочками, блядь, сість уже, то ферма жалко, конечно. Так, пиши терн той фланг отбивать, що робить? А, тут вже в міду кучу народа. Ну, давай в міду щас тоді пофайтимось. Головне не об'їбатися.
А, все. Ні, ну це дуже сильно, типа Торіном шотаю. Больно, правда, вбили. І все, пошли заканчивать. Ну, Басік програв цей. Без негативу, конечно. Ну все ж ну Басік. Вогонь за грейдем. Ну, щось танкових дуже мало, типа цих військ. Треба робити спасів. Десь. Бокава як заїде, буде пизда. <laughs> Здається, дві кар брати, напевно. Так. Орли. І все. Можна феп ламати. Щось бистро він здох. Цей чел. Що ти хотів? Що ж ти хотів? Да-да. Підхилим уже те, що є. ГГшечка. Да. Чого ви не стріляєте? Стріляйте. Ви не стріляєте. Чого ви не стріляєте? Час, ану, ану. Да, да, да. Підкрис.
Ожидаємо, дружок. Всі ваші підкриси ці. Ожидаємо. Пошли. А отак. Опа. Що, все-таки знищить, да? Ладно. Що мені взяти? Де знищив фортецю мені, ніфіга. Шанс, типа. Треба, що треба. Те, що борт сюди сходив.
Once you leave me, it's over. No turning back, not today. Don't you come running back now. I'm not a home for the shame. Something tells me that I won't miss it.
Гіге.
It's the first time.